Що ти мені приніс?
Ви можете сказати, звідки ця посилка?
Покажи.
Ну,
А чого ти приніс її мені?
Добре, дайте мені, будь ласка, інформацію про...
по не
Ви ж минулого разу ви можете глянути, правильно?
А? Чого ти мені приніс саме ту козу? А?
Добре, я очікую.
Що я маю з цією козою робити?
Викидати.
А ти не можеш її викинути в мусор? А ну давай, візьми, будь ласка, і викинь її в мусор.
Не можу.
Будь ласка, котик.
Я не вмію викидати.
Ти вмієш викидати в мусор. Будь ласка, послухай татка, візьми цю козу і викинь в мусор. Татко тебе дуже просить. Візьми її назад. Так. Іди викинь в мусор. Ти мій котик золотенький, такий розумний хлопчик у мене. Так. Так, так, викидай, викидай. Викинув чи ні? А ну покажи ручку. Іди сюди. Покажи пальчик. Нема кози? Іди сюди. Ти назад приніс? Ну давай, татко, викине, давай. О, наша коза така маленька сольотка. Тато її зараз викине.